Друзі, всім привіт! Я радий бачити вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні я би хотів відповісти на ваші е, всі запитання, на ваші коментарі, які ви задаєте мені. Дуже багато е, питань, е, на яких потрібно відповісти для вас. Е, ну, перед тим, як е, відповідати, е, дуже багато питань е, почали е, писати е, і в коментарях, і в старих відео, і на Viber мені пишуть, яка у нас погода. Погода у нас жахлива. Завтра у нас десяте грудня, у нас ні сніга, ні мороза, нічого. Днем холодно, е, дуже сильний вітер, дощ, слякоть, сирость. А отак буквально з восьми до навіть скоріше, як починає темніти, і десь до одинадцятої години досить тепло. Я буквально в двох кофтах і ось в такій, о, ну, не знаю, курточка така легесенька. Погода у нас жахлива, з козами нікуди не підеш, мокро, слякоть, таке ужас. Я не люблю таку погоду. Нехай ліпше буде сніг, мороз або, не знаю, пасмурна погода, но не дощ. Ну, а перейдемо, значить, до ваших запитань, до ваших коментарів. Е, значить, питалися, яку козу е, я хочу собі купувати завтра. З козою у нас нічого не виходить, так як її вже купили. Жінка е, по е, такій проблемі, що вони виїжджають за кордон, е, і вони продали її. Знаєте, хто перший став, того і тапки. Скоріше приїхати за нею я не міг, тобто виїхати ми мали завтра, завтра би ми її забрали. Але е, їй потрібно було продати її сьогодні. Ну, так сказала мені сама хазяйка. Е, Це нормальне явище, тому що зараз в теперішній час щось обіцяти нікому не то, що не можна, а неможливо. Тому що ми не знаємо, що з нами буде через п'ять хвилин, так як така ситуація в нашій країні. Ну, давайте не о грустному, будемо так казати. Значить, е, перше питання. Чому я продаю кози і постійно купую собі нових? Дивіться, е, мені не є, не знаю, там сорок-п'ятдесят років, у мене ще все життя впереді. І, е, значить, іще добавлю до цього, чому я не продаю фунтика, а продаю іменно коз. Дивіться, фунтик — це моя мрія, це чистокровний козлик з англонубійської породи, стовідсотковий, з документами, е, від дуже хороших батьків. Він коштує дуже великих грошей і просто так легко продати зараз його неможливо.
Е, ну і він великий, він не козлик малесенький, якого ти приучиш, він до чужих людей досить тяжко привикає, він агресивний і, ну, зараз, звісно, він заспокоївся, тому що гульки, гуляння вже охоти ці всі е, вже пройшли, десь колись там приведуть, ну і то дуже рідко вже. Недавно, кстати, була в нього коза. Значить, е, чому я продаю коз? Тому що зараз е, було дуже багато проблем, е, таких сімейних. Ну, я був змушений продати, тому що е, кози – це прив'язаність до будинку, додому. І козлика, фунтика мого, його в будь-який момент можуть забра... може забрати моя знайома на, пір... на перетримку. А коз е, досить тяжко, тому що це більша відповідальність, там треба доїти, гарно годувати, щоб вони не втратили е, молоко, щоб не припинилась лактація і так далі і тому подібне. Тому що мені кози легше продати, а фунтика віддати, я знаю, що з ним нічого страшного не станеться. Похудає трошечки, не біда, відкормиться. Ну, а кози страшновато, розумієте, потім візьму о, плоска доска і два куска. Отак. Худеньке, нещасне, мені це не потрібно. Ну, але зараз сталася така ситуація, що, слава Богу, вже все добре, всі проблеми вирішились, і Фунтика я забрав, сам він бути не може, і я змушений забрати, е, ну, був змушений його забрати і купити якусь козу, щоб він мені не кричав, тому що спати неможливо. Хлів недалеко від будинку, він кричить постійно, без перестану. Ну, це роздражає. Ну, я думаю, на це питання я вам відповів. Уже можна сказати навіть на два, на три питання. Козу не купляю. Яку козу я хотів купляти? Значить, коза була ламанча, первістка. Після першого кота давала три-три з половиною літри молока. п'ятнадцятого березня мала е, котитися. Рогата. Ну, не судилось, не біда. Все, все, що не делается, все к лучшему. Далі, значить, е, питалися у мене, е, скільки годин на день мої кози пасуться. Дивіться, у мене не постійно е, є можливість випасати їх. Тобто, є такі моменти, що буває таке, що вони і два рази на день ходять пастись, це до обіда і після обіда, там, ну, по півтори-дві години, не більше. Буває таке, що тільки до, після обіда пасуться дві, дві з половиною години, коли годину, коли який в мене настрій.
Е, Буває таке, що я їм просто кину сіна, е, дам пити, дам їди, ну, їдяння, накормлю їх і е, йду по своїй роботі. Тобто цілий день вони в мене закриті, там на обід може хтось прийти дати пити, там сестра або ще хтось, мама. І ввечері я вже приходжу, даю сіна ще, даю бадилля з кукурудзи, кукурудзиня, кукурудзяня, то есть, ну, в кожного по-різному говориться. Віники ще поки що не даю. Дам води, дам зерна. Зараз пойло їм понес, тому що вже привчаю їх до пойла. Зараз у нас підуть морози, вже з дня на день обіцяють. Так що такі от у нас діла. Далі питалися у мене, що в мене з городом. З городом у мене все добре. Багато насадив малини, клубніки мало. На весну посаджу, не біда. Просили показати курей. Курей покажу пізніше, так як зараз слякоть, мокре, мокро, вони дуже грязні, але гарно несуться. Стали нестись гарно. Просили показати, чим я їх кормлю. Обов'язково в слідущому відео покажу. Завтра вийде відео, думаю, там в мене ще є трошечки деякі уривки, можна їх змонтувати і вам викласти. А в неділю ми підемо на барахолку, так як просили мене зняти відео і взагалі, чи є в нас барахолка. Обов'язково покажу вам. Далі іще, ох, які там питання, які... А, пит... чи глистував я кози, чим я їх глистую? Глистогоню, то есть, глистував я їх, препарати там у мене вдома, точ... точну назву препарата я не знаю. Вітаміни, які я даю. Вітаміни я даю в уколах. Я ніколи не даю е, такі от, е, ну, в їду, е, тому що, розумієте, я не впевнений, що вони з'їдять з цим. І буває таке, що от е, даю якийсь там порошочок, да, от вітамін якийсь, і вони не хочуть їсти. Він має специфічний запах і не хотять. Хоча гар, ну, не гарно пахне, а вкусно пахне, то есть, ну, це приваблює, але худоба їсти не хоче. Курей також проглистував. Зараз я їм даю тільки варене, тому що, я ж кажу, у нас слякоть, дожді. І худоба, кури з одного зерна, ну, не то, що не наїдаються, а воно тяжко їм перетравлюється. І вони е, такі ходять нахохлені ніякі. А я їм уже більше двох тижнів даю варене. Кури гарно виглядають, мокрі, тому що в мене нема навіса, нема великого хліва. Але мені головне в них, щоб вони були здорові і неслися.
Е, далі. Е, і ще. Е, що ще там питались? Багато чого питалися. Просили показати город, е, обов'язково покажу. Постараюсь показати ще до снігів, тому що у нас уже з дня на день мають бути сильні морози і сильні сніги. Там уже побачимо, як буде, тому що прогноз погоди він може й брехати. Що ще питали таке цікавеньке? Питалися, кого родила моя фея. Фея родила двох козликів. Молока дає вона мало, у господаря е, раз, два, три, чотири великі кози, е, дві малесенькі і два козлика. Там нема чим годувати, скоріш за все. І лошаня стала мало давати молока. Ну, я рахую, що це тільки проблема самого господаря, тому що худобу в першу чергу треба годувати, щоб вона гарно давала молока. І ще просили мене розказати е, в отдільному відео, е, скільки місяців, років покривати первістку козу, е, як годувати, чим годувати, коли від, е, від, е, лучати її від е, маминого молока, то есть зовсім переставати давати молоко. В слідуючому відео обов'язково вам це все розповім, розкажу. Є там в мене якісь уривки, треба подивитися, бо там багато таких цікавих моментів з хазяйства ще коли е, оці два місяці почти я не знімав. Є такі деякі моменти, фото навіть такі досить гарні. Обов'язково вам покажу. А в неділю йдемо на барахолку з вами, обов'язково викладу відео, щось там постараюсь познімати. Замовив я собі дві зайчихи, дві самочки малесенькі. Десь сім тижнів їм може буде, десь так. Ну, близько двох місяців. Я мав на тій неділі брати їх, ну, жінка не прийшла, так як у неї прихворів чоловік, і ну, на базар, на базарі треба стояти. Так що... Та й взагалі здоров'я важніше всього. Ну, так, от думаю, вроді би на всі питання я відповів. Е, задавайте питання, кого що цікавить. Може в чомусь виправіть мене, якщо я в чомусь помиляюся. А, і ще питалися у мене, скільки років я вже тримаю кози. Кози я тримаю близько більше семи років. Десь так. Якщо я добре пам'ятаю, моя перша коза появилась у мене в десять років.
Або в одинадцять, десь так. Або більше семи років, або сім років тримаю кози. Були перериви там по півтора-два місяці, от десь так. Ну, без коз я не можу. Я привик уже до них. Так що такі от у нас діла. Ладно, ребята, все. Кому моє відео було цікаве, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока. Гарно дякую, що ви підписуєтесь і підтримуєте мене. Всім гарного вам вечора.